Харків'янка Ірина Якушевська – мати-героїня. Вісьмох дітей жінка виховує самостійно. Найстаршому двадцять шість, а наймолодшому – усього одинадцять. І з кожним, каже жінка, вона змогла побудувати дійсно довірливі, дружні стосунки.
Они со мной как с подругой. Я построила отношения, что я не то, что вот мама сверху. Да, они меня уважают, они в доме на маму и слова нельзя сказать, они это знают. Но э, они приходят ко мне за советом, и это важно, когда дети видят в себе друга. <laughs> Любить надо их, их надо любить и быть справедливой. И если ты учишь их так, ты должен сам так жить.
Під час війни родина не покинула Харків. Разом стали займатися волонтерством, допомагати переселенцям і біженцям. Та й у подальшому діляться, переїжджати в інші міста не збираються.
Мне больше всего нравится то, что тут очень-очень много молодежи, которая интересная, они промышляют, развиваются. Это достойно, достойно этого города. И отсюда не хочется уезжать.
Я привыкла к этому городу, он очень, да, красивый, очень много достопримечательностей. Харьков все-таки это город студентов, город знаний, которые тут больше можно получить, можно развиться.
Попри повномасштабне вторгнення Р Ф не виїхала з Харкова і родина Філенко.
Ми обожаємо наше місто та будемо його захищати. Братів у мене три, а сестричка одна.
Ви товаришуєте?
Так.
Не сваритеся?
Ні. Не сваримося.
А які у тебе батьки, за що ти їх любиш?
За те, що вони люблять нас і нагородили нас.
Не налякали ані літаки, які кожного дня бомбили місто, ані ракетні удари, бо вважають, що разом зможуть пройти навіть найтяжкі випробування, каже Людмила Філенко. До того ж, додає, весь цей час необхідну допомогу надавала і міська влада.
Все ми бачимо, все ми цінуємо і виказуємо велику пошану нашому шановному меру. І також наші хлопці, які захищають нас, які оберігають нас. Тримайтесь, хлопці. Ми з вами, ми знаємо, яку роботу ви робите і як ви підтримуєте нас. Слава Україні!
Підтримують харківські багатодітні родини і міжнародні партнери, зокрема ЮНІСЕФ та Асоціація міст України у межах спільного проєкту виділили кошти на планшети, аби дітлахи змогли отримувати знання. Місто спрямували цю цільову пожертву як кандидату на отримання звання «Громада, дружня до дітей і молоді». І це, зазначають, наразі неабияк важливо, адже усі харківські школярі через війну вимушені навчатися дистанційно.
Кто-то может себе позволить, кто-то не может себе позволить э, гаджет или планшет или телефон. Но детей учить надо, потому что это знание, потому что это будущее. Я вам всем очень благодарен за то, что вы находитесь здесь, за то, что вы растите наших деток, за то, что вы куете будущее города Харькова.
Загалом гаджети отримали понад сто сімдесят багатодітних родин.
Також для малечі та їхніх батьків влаштували тематичне свято з аніматорами, піснями й танцями.
Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Від батька й до сина, від матері доні добро передам.